Рівне навколішках попрощалися з військовослужбовцем Олегом Зваричем.
Він мужній син свого народу, що він не здасться ніколи, і ніхто із його найрідніших людей не буде рабами Москви, що він християнин і вірить. Він це знав, якщо й поляже, то поляже тільки за правду і свободу.
Полеглий захисник народився у селі Клекотів на Радивилівщині. Здобув професію вчителя фізики та інформатики у Рівненському університеті.
Добрий був, добрий, всім пішов на допомогу, хто просив його, хто потрібний був, кому він, він всім допомагав. Любив сім'ю, любив дітей, любив батьків.
Останні декілька років працював вантажником на ринку. Мобілізували Олега Зварича на початку жовтня цього року.
Він міг би не піти, але є такий вислів, а хто не, є, не як я. Тому він міг би не піти, тому що там є проблеми, що треба доглядати дочок своїх. Але він навіть хвилинки не вагався. От, я його сусідка, прийшла повістка, він пішов.
Солдат Олег Зварич загинув дев'ятнадцятого листопада, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Чуйний, добрий був, заботливий о дітях, роботящий. Що ще можу сказати? Добрий, добрий сім'янин був. Що допомагав, кому треба. Дітей любив.
Без батька та чоловіка залишилися дружина та двоє дітей. Поховали Олега Зварича на алеї Героїв кладовища Новий двір. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.